Безсумнівно, місцевість у долині між річками Уж та Жерев була заселена з давніх часів. Адже ще у двадцятих роках двадцятого століття під час археологічної експедиції тут були знайдені знаряддя праці доби неоліту і виявлено типове древлянське городище з трьома паралельними валами-насипами. Та й сама назва розташованого тут селища вказує на його давнє походження, де шанували бога рода та добрі родинні стосунки. Перша письмова згадка про Народичі, які входили до списку Овруцького замку, датується тисяча п'ятсот сорок п'ятим роком. На той час вони були власністю шляхтичів Єльців. Подальша історія цієї місцевості пов'язана з родиною Потоцьких, яким Народичі належали майже століття, починаючи з тисяча шістсот тридцять дев'ятого року. На цей час селище значно збільшилося і вже наприкінці сімнадцятого століття іменувалося містом. Із деяких актів тисяча шістсот дев'яносто другого року відомо про ярмарки, які тут відбувалися. У тисяча сімсот тридцять четвертому році народичани брали активну участь у гайдамацькому повстанні. Через шістнадцять років мешканці міста разом з навколишніми селянами, розгромивши панський маєток і вигнавши із Народичів усіх шляхтичів і крамарів, фактично захопили владу. Навколо міста, руйнуючи маєтки і замки, діяло декілька гайдамацьких загонів, найвідоміші з яких під проводами Василя Шила та Івана Подоляки. Після воз'єднання лівобережної та правобережної України Народичі, відійшовши до складу Російської імперії, стали волосним центром Овруцького повіту. У тисяча вісімсот шостому році в Народичах побував поручик Сіверського драгунського полку Іван Петрович Котляревський. На економічний розвиток містечка вплинула реформа тисяча вісімсот шістдесят першого року. Вже через сім років після її впровадження у волосному центрі налічувалося два водяні млини, цегельня, декілька винокурень, та найбільше розвивалася шкіряна промисловість. Одночасно набуло розвитку швейне і кравецьке ремесло. У тисяча вісімсот шістдесят четвертому році при храмах були відкриті дві церковно-парафіяльні школи.
Значно збільшилася кількість населення. Якщо у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році в Народичах проживало близько двох тисяч жителів, то за переписом тисяча вісімсот дев'яносто сьомого – п'ять тисяч триста, що, звичайно, зумовило розвиток соціальної інфраструктури. Після введення нового адміністративно-територіального поділу в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Народичі отримали статус районного центру Коростенського округу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Народичі стали селищем міського типу. У роки Великої Вітчизняної війни окупація селища тривала два роки три місяці. За цей період дві тисячі місцевих жителів були вивезені до Німеччини, сотні загиблих, зниклих безвісти. двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року стало доленосною датою для цього поліського містечка, яка розділила життя Народичів до і після Чорнобильської катастрофи. Плин часу змінює Народичі. Не звучить у польському костьолі величний орган. Немає самого костьолу. Зруйновані і поховані під шаром ґрунту пам'ятки історії, культури. Та живе людська пам'ять, яка викарбовує у книзі буття імена славетних земляків та їх справи.